Добрий вечір. Добрий вечір, колеги. Так, сьогодні короткий вечірній огляд. Покажу вам стан нашої кукурудзи. Ось такий у нас краєвид. Це Черкащина. Так. Посів кукурудзи п'ятнадцятого квітня. Ця частина поля, що ліворуч, по дисковка осінню, потім глибокорихлення, туди вперед, де такий ото перевал, там оранка. О. Ми глибокорихлення використовували в цьому році перший раз. Ну, зробимо для себе такий дослід, закладку, як себе буде вести кукурудза. Ну, <clears throat> загальний стан добрий. Хоча кукурудза попала під три приморозки. Один був такий приморозок, що днів п'ять сюди не хотів їздити, бо знав, що попало ще й добре попало. Е, але да, трошечки з часом кукурузка відійшла, о, відновила вегетацію. Ну, вже вегетацію відновила відповідно, як потепліло. Але, скажімо так, хто сіяв такі терміни там п'ятнадцятого чи двадцятого, ну двадцять п'ятого квітня, все рівно, як не крути, така була весна, що були дуже сильні приморозки. Але, але відповідно на даний час кукурудза має, має кращий, сильніший стан у тих, хто сіяв раніше. Я думаю, всі, всі будуть з цим згідні. Так, зараз поїдемо ось туди далі по горизонту. Видно, біліє то пшеничка наша. Бачу, вона вже почала цвісти. Зараз під'їдемо ближче і подивимось на неї разом. Ось такий краєвид ще у нас покаже. А зараз саме ті цікаве покажу вам. Дивіться, аж там між стовпами десь ось так, да, ось я показую, ось ось ось, да, десь туди. Два такі пагорби. То називається, якщо отак взяти, Дівоча гора. О.
Це так. Наш край славиться древньою історією древніх поселень, о, які ще тягнуться від древньої Київської Руси, так, так мовити. Так, в общем, оце такий краєвид. Ну, на, на праворуч там теж. Там іде вже далі за пагорбом Дніпро. Ну, не за пагорбом зразу, а трохи далі, але рядом. Так, ну що, їдемо до пшенички. Зараз глянемо та й будемо приймати рішення. Так. Так, під'їхали до оранки. Ну, що ми бачимо? Ну, майже різниці немає. Можливо, можливо, трішки вище, ну не знаю. Мабуть, буде видніше трошки з часом. А це пішла оранка. Оце там по дерева, лісосмугу, на пагорб пішла оранка. Ну, тобто особливої різниці немає. Ну, це так, поки що. Під'їхали з вами до нашої пшенички. Так, це ось. Так, ну, це історія вже. Ось такий стан. Так, ну що бачимо? Бачимо те, що пшеничка в активній фазі цвітіння. Значить, треба вносити. Значить, треба що? Вносити фунгіцид. Це пшениця сорт Краєвид. Я в попередніх відео говорив. три мільйони десь триста двісті, міжряддя п'ятнадцять. О, інститут Чабани. Третій, третій сезон ми висіваємо цю пшеницю. Так, вже бачу, вон черепашка є одненька. Ну що ж, все, все йде до того, що прийшов, прийшов час обробітку. Е, ну, в общем, треба закінчувати бризкати сою і приступити до пшениці, або ж зупинитися.
Приймемо рішення, нехай. Так, що тут ще цікаво? Попадала ця пшениця також під приморозки, особливо там в отій балці, там, ну, дуже була критична ситуація. О, але я вам скажу так. Е, якось так знайшло, що в цьому році тож пішло потепління, і всі ж отож дзвонять, амінокислоти давайте там туди-сюди підживлять, дзвонять ці менеджери. Ну, мене чогось от їх одвернуло, тих амінокислот. Я чогось так якось остерігся. І фунгіцид, фунгіцид ми вносили перший роздільно, без гербіциду. І це зробило великий плюс. Тому що після гербіциду, даже скажу так, пшеничка як-не-як отримала якийсь та й стрес. А так дивіться, що ми бачимо. Добрий стан. Добрий стан. О, треба ще трошечки зробити те, що від нас залежить. Ось уже бачимо хлібний жучок появляється. О, зазвичай ми краєві робимо інсектицидом обробки. О, поки що так. Так, ну що. Зараз ще може за лісосмугою там мали хлопці бризкати сою. Зараз, якщо вони там, то ще вам покажу сою. Оце так, колеги, виглядає українська селекція. Ой, селекція пшениці. Ну да, можливо, у нас і не такі були морози, як і, але мінус сім, мінус вісім було у нас. Показував градусник. Було, було, було прикро. Кукурудза вимерзла так, що тільки гострики стирчали з землі. І то такі рябі. Місцями, не кругом. А це у нас так, як пішов отак мороз, так воно там усе і виморозило. Але відійшло. Так само і по пшениці. Особливо тут пагорбом, це проход, тут якийсь у нас холодний потік. І тут був сильний приморозок. Ну і долина там, само собою. Так, зараз поки що на паузу і переїдемо. Ось такий вид із автомобіля. Бачимо, є трошки поверху. Ну, це її така характеристика. Бувають колоски так поодинокі вистрелюють у момент оце дозрівання, оце трошки така нерівномірність є, але в основному маса рівна. Це у нас такі, бачите, такі у нас, та, мабуть, такі не тільки в нас багатьох. А, Яка місцина у нас. Так, зараз візьму руля. Так. Так, а це ми під'їхали ось. Це сусід фермер. А це під'їхали до нашої сої. Стоїмо, нема сигналу. Да. Нема сигналу. І виходить, що працювати не можемо. Так, вносимо, вносимо гербіцид Аверс від компанії Техноторг, це бельгійський. О, калійна сіль, аналог, аналог Roundup Max. А он, до речі, сусід он теж бризкає пшеничку.
Ну той по коліях, тому легше.
Да, він по коліях ходить. Так що всі працюють, хто як може. Нам. Паня, по кругу ти ж можеш. Чи... А, не буде, не, навіть і не малює, да?
Ні, не малює.
Даже і так. Ну, чекаємо тоді, що ж робити. Оце такі в нас ідуть справи по обробітку. Там. Хто там мене запитував, щоб зняв трошки більше відео. Ну, зняв сьогодні, оце бачите. Так що, кому сподобалось, дивіться, ставте вподобайки. Так, на все добре. В Україні миру, перемоги. Допомагаємо Збройним силам України. І тільки так. До побачення.